Світло нагадає нам, що буде завтра, світло нагадає, вилікує рани.
Всім привіт! З вами Вікторія Сіненко та нове цікаве шоу «Енергетичні світлячки». В цих відео ми будемо обговорювати теми, пов'язані з енергетиками, енергетичними журналістами та інфраструктурами, та загалом о ситуації з енергетикою в Україні в наші часи. Та в першому нашому відео ми проведемо опитування на сторінці соціальні мережі про роботу енергетичних підрозділів, про роботу журналістів в інформаційному просторі та дізнаємось правду про вимкнення світла з різних районів України. Дивимось!
Світло нагадає.
І перше наше питання на сьогодні буде стосовно вимкнення світла в зимовий період. Тож, поїхали. Скільки разів на день вам вимикали світло? Ми бачимо, що частіше всього людям вимикали світло 3-4 рази на день. Добре, дивимось далі. Питання номер 2. На скільки годин за одне вимкнення ви залишались без світла? Відповіді трішки відрізняються. Тут ми бачимо, що хтось сидів без світла по 3 години, а деякі люди по 5. Дуже цікаво. Поїхали далі. На черзі питання номер 3. Як ви вважаєте, на скільки відсотків працювали і працюють майстри по відновленню електромережі? Тут також думки опитуваних трішки розрізняються, але більшість вважає, що енергетики працювали та працюють на всі 100%, аби ми відчували себе в затишку та комфорті. Хочу сказати, що більшість недооцінює працю наших енергетиків, але в цій рубриці ви дізнаєтесь, що ця професія не така легка, як здається. Та питання номер 4. Чи попереджали вас щоденно про планові вимкнення або у вас були відповідні графіки вимкнення? У всіх опитуваних були графіки планового вимкнення світла у відповідному районі міста. Частіше такі графіки надсилали в телеграм-канали або на сайти міста. Добре, а на сьогодні наша з вами рубрика завершується, та згодом ви зможете побачити вже другу частину опитування наших українців стосовно роботи енергетиків та журналістів в інформаційному просторі. А з вами була Вікторія Сіненко та наша нова рубрика «Енергетичні світлячки». Дякую за увагу. Па-па!
Світло нагадає нам, що буде завтра, світло нагадає, вилікує рани.